Міфи давньої Греції. Геракл. Іола. Щасливо зажив Геракл із молодою дружиною. З часом знайшовся в них хлопчик Гіл, а потому ще кілька дітей. Тихо й мирно минало їхнє життя. Та Зевсів син не міг довго бути без діла. Він ставав неспокійний, бентежний і зненацька спалахував гнівом. Якось прибув до них із недалекого острова Евбеї гість Іфіт, син царя Евріта, що панував у евбейському місті Ойхалії. Господар сердечно і щиро прийняв Іфіта, як годиться за Зевсовим законом гостинності. Але коли вони вдвох якось стояли, розмовляючи на міській стіні, Гераклові раптом згадалася давня образа, і ясний день йому враз потьмянів. Ще хлопчиком Геракл вчився в Евріта стріляти, бо той був найкращий стрілець у всій Греції. Згодом, мандруючи світом, герой побував в Ойхалії і закохався в Еврітову дочку Іолу, тендітну і ніжну, наче духмяна фіалка. Дівчина теж прихилилася до нього, і вони вже жадали побратись, та крім Геракла ще багато грецьких і чужоземних мужів сватало красуню Іолу. А цар Евріт зголосився віддати дочку тільки тому, хто влучніше за нього та чотирьох його синів стрілятиме з лука. Всі женихи відступились, а Геракл прийняв виклик і переміг у змаганні. Проте, коли герой зажадав нагороди Іоли, цар Евріт глузливо зареготав йому в живі очі, назвав Еврісфеєвим рабом та й вигнав ганебно із дому. І Геракл мусив піти, бо був сам один, а за Еврітом стояли сини і озброєне військо. Герой пішов, глибоко сховавши в серці страшну образу і велику любов до Іоли. І от тепер, стоячи з Еврітовим сином на міській стіні, Геракл раптом згадав, як ганебно повелися з ним в Ойхалії. Дика лють пойняла героя, в очах йому почорніло, і він не щувся, як зіпхнув свого гостя з міської стіни. Позбігалися люди, підняли мертвого Іфіта, і тільки тоді Геракл збагнув, як злочинно порушив він святий Зевсів закон. Що ж йому тепер робити? Як спокутувати велику провину? Геракл не міг сам дати собі ради і пішов у Дельфи спитати віщу Піфію в Аполлоновім храмі.
Але Піфія відмовилася щось сказати йому, як злочинцеві, і знову Зевсового сина пойняла страшна лють. Не тямлячись із гніву, він вирвав з пророчиці священний триніжок, жбурнув його геть і взявся був руйнувати весь храм. Та його спинила владна рука. Озирнувшись, Геракл побачив у сяйві й блиску бога Аполлона. Однак герой не схаменувся, піднявши палицю, він кинувся на свого безсмертного брата. Страшним гнівом спалахнули божественні очі, і не знати, що сталося б із Гераклом, та громовержець із захмарного Олімпу кинув поміж своїх синів вогненну блискавку та ще й загримів грізно, протягло. Брати схаменулися і примирилися. Геракл повернув триніжок до храму, і Піфія, зласкавившись, мовила йому пророчі слова: «Хай продадуть тебе в рабство на 3 повних роки, а виторг за тебе хай буде Іфітовим дітям». Спохмурнів Зевсів син і сумно сказав: «Я підкоряюсь оракулові і знову стану рабом, але через 3 роки піду війною на того, хто винний у моїй ганьбі. Нехай Евріт начувається, і він, і вся його родина через 3 роки стануть моїми рабами». Меткий бог Гермес, що опікувався торгівлею, відвіз Геракла морем до азійського узбережжя і виставив його там на продаж, як невільника без імені і без роду. Купила його Омфала, володарка великої країни Лідії. Вибагливій і примхливій цариці сподобався новий раб, хоч їй і на думку не спало, хто він є насправді. Тільки вдача його, сувора і горда, обурювала Омфалу. Вона залюбки принижувала Геракла, змушувала його вбиратися в жіночий одяг і цілісінький день прясти разом із служницями, а сама натягала собі на плечі важку шкуру немейського лева або кидала її на підлогу і зневажливо топтала ногами. Та якщо десь у Лідії ставалося лихо, цариця негайно посилала туди Геракла, і він знов у лев'ячій шкурі, знову з улюбленою палицею в руках поспішав виручати лідійців, розбивав їхніх ворогів чи карав лихих людей, нищив кровожерних чудовиськ чи приборкував диких звірів.
Так проминуло 3 довгих роки. Ставши вільний, Геракл одразу поспішив додому, до Деяніри і до дітей, та в поспіху не забув звернути до острова Евбеї. Дорогою герой набрав собі військо, і люди охоче ставали під його руку, бо знали, йому завжди ласкаво всміхається Ніка, крилата богиня звитяги. І з тим військом Геракл узяв швидко місто Ойхаліїв. Цар Евріт і його сини загинули в бою, а царівна Іола попала в полон. Разом з іншими полонянками Геракл відправив її до свого дому, де вже чекала, виглядала його Деяніра.